Ми будемо говорити з Ескендером Барієвим, членом Меджлісу кримсько-татарського народу, і говорити будемо про репресії у Криму, про затримання. Кримсько-татарський ресурсний центр підбив підсумки минулого року і оприлюднив дані про те, скільки в окупованому Криму було зафіксовано порушень прав людини. Ескандере, доброго вам дня.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава. Давайте почнемо. В цілому випадки різні і затримують людей за різними статтями в окупованому Криму. Що найчастіше закидають, які підстави, скажімо так, шукають для того, щоб затримати людину?
Ну, в першу чергу я хочу надати таку от загальну інформацію, що стосується порушень прав людини в окупованому Криму за 2023 рік. То тут нами зафіксовано затримання 173 затримань, утримань, 119 щодо кримських татар. Було зафіксовано 65 обшуків, 46 у будинках кримських татар, 217 випадків арештів. Ну, тут про арешти, я думаю, ми окремо поговоримо. Тут мається на увазі нові арешти, продовження строків і термінів, і перебування в містах несвободи, і в тому числі тут мається на увазі і вироки. 142 із 217 142 щодо представників корінного кримськотатарського народу, допити 186 випадків, 131 випадок щодо кримських татар, порушення права на справедливий суд 280 випадків, 188 щодо кримських татар, і порушення права на здоров'я 52 випадки, 43 щодо кримських татар. Ну, це загальна така інформація, а якщо більш подробно або детально, ми можемо, ну, поговорити. Якщо ми говоримо зараз про затримання, то повторюсь, що 173 затримання, 119 щодо кримських татар. В порівнянні з 2022 роком було нами зафіксовано 121 затримання, а у 2021 році 366. Ну, що тут мається на увазі, чому тут такі різні цифри, да? 173, 121 і 366. Тут мається на увазі, що якраз таки в 2021 році було таке масове затримання, яке ми також внесли в наші дані, коли більше 100 людей було затримано, коли вони спрямували в Ростов-на-Дону на суд для того, щоб підтримати наших співвітчизників. І біля Керченського мосту їх затримували, забирали документи і протримали більше 8 годин. Тому ми це зафіксували як затримання. А що стосується 2022 і 2023 року, то Скажімо, і в 2022, і в 2023 були також затримання. Ну, більше затримання було біля суду, будівель суду, там Київського суду, Сімферопольського районного суду, там інших будівель судів, ну, окупаційних судів мається на увазі. І тут якраз таки я би звернув увагу на те, що з кожним роком, тобто якщо в 2021 році, там, якщо біля будівель суду затримували, то ну, там підгоняли автобуси, там сажали в автобуси, відвозили або просто підходили і попереджали, то вже в 2022, а особливо в 2023 році, просто брали, заламували руки, закидували в автобуси, там ворони вивозили на участки. І крім того, от якраз таки в 2023 році цих всіх чоловіків, які прийшли до будівлі суду, їм всім почали роздавати повістки на мобілізацію. Тобто ми бачимо, що вони або більшість із цих людей, які були затримані, були або оштрафовані, або відбували адміністративне покарання у вигляді адміністративного арешту на 10 чи 15 діб. Тобто ми бачимо, що вони вже не тільки там приходять і попереджують, да, що ну, от не можна тут стояти, наприклад, треба розійтися, а вони просто приміняють силу і ну, давлять на людей. Що стосується самих затримань, то отут якраз таки нами було, Кримськотатарським ресурсним центром було зафіксовано 10 затримань по справі Номана, батальйону імені Номана Челебіджихана. Я хочу нагадати, що в 2022 році, 1 червня, Верховний суд Російської Федерації визнав батальйон імені Номана Челебіджихана терористичною організацією. Ну, для чого це робиться? Це робилось для того, щоб з'явився додатковий інструмент для переслідування наших співгромадян, і в тому числі, або в першу чергу, на території материкової, південної частини материкової України, тобто Херсонської та Запорізької областях. І в основному останні затримання були іменно в Херсонській області, і потім їх переправляли в Крим. Тому ми їх вважаємо як політв'язні, кримські політв'язні. А надалі, справа Хізб ут-Тахрир, тобто традиційна ця справа, вона використовується вже з 2016 року.
Хізб ут-Тахрир заборонений в Російській Федерації, і як інструментарій вони використовують, заарештовують людей. Таким чином, ну, і не обов'язково ці люди мають відношення до Хізб ут-Тахрир, але вони намагаються на них от таким чином тиснути. Нагадаю, що в Україні Хізб ут-Тахрир не заборонений. І таких от затримань по справі Хізб ут-Тахрир нами, Кримськотатарським ресурсним центром, зафіксовано 12 таких затримань. Далі справа свідків Єгови, тобто свідки Єгови також переслідуються з 2016 року, свідки Єгови також заборонені в Російській Федерації, і в 2023 році нами зафіксовано два таких випадки. Надалі по статті 280 Карного кодексу Російської Федерації, це публічні заклики до здійснення екстремістської діяльності, сприяння терористичної діяльності. Таких випадків зафіксовано нами 4. І тут якраз таки це стаття, яка використовується для того, щоб дійсно, ну, скажімо, заарештовують і затримують всіх цих людей, які якимось чином там, або там можуть щось сказати про свої, ну, своїми словами, тобто відкрито сказати, назвати СВО війною, наприклад, або щось сказати в бік України і так далі. Тобто отут зразу ж їх затримують. Наступна, так, а ви щось хотіли?
Ну, я, по-перше,
Давайте я ще одну статтю скажу, тому що тут 15 затримань, це співпраця на конфіденційній основі з іноземною державою, і 276 стаття – це шпигунство, і 275 – державна зрада. Тобто тут 15 затримань, і тут мається на увазі от якраз таки, коли починають зразу ж затримувати людей, після яких, ну, і звинувачують їх в співпраці там зі спецслужбами України в першу чергу. Так, я слухаю вас. Так.
Я нагадаю нашим слухачам і глядачам про те, що говоримо ми з Ескандером Барієвим, членом Меджлісу кримськотатарського народу, головою Кримськотатарського ресурсного центру. Я запрошую вас підписуватися на YouTube-канал Громадського радіо, стежити, якщо і побачити багато цікавого, і дізнатися багато цікавого із розмов з нашими експертами та гостями. Ескандере, а у вас хочу спитати щодо колаборантів, тому що час від часу ми отримуємо інформацію, що і їх затримують. От чи стежите ви за цим і як відбуваються такі затримання, після чого людина стає непотрібною окупантам?
Ну, а скажімо, коли ми говоримо про колаборантів, то з 2000, ну, я скажу так, я скажу свої слова, які я говорив ще в 2013 році, що кожен, хто почне співпрацювати з ними, рано чи пізно також будуть жертвами цього окупаційного режиму. Чому? Тому що ті, хто прийшли і незаконно, ті, хто порушує права людини, ті, хто робить злочини, вони будуть робити злочини як проти людей, ну, звичайних, або ті, хто бореться проти них, так і проти тих, хто їм допомагає. І ми бачимо наступні дії з боку окупантів. Тобто, в першу чергу, вони використовують часто людей, скажімо, і використовували на определенному етапі для того, щоб просто виконати свої завдання. І завдання, що стосується укріплення свого перебування на території Криму. І таким чином, дійсно, багато людей, хто починали працювати в їх владі, але потім їх звільнювали. Ну, це найбільш такою м'яка форма. Але є й така форма, коли по відношенню до чиновників почали відкривати карні справи і звинувачувати їх в корупційних схемах. І якраз таки більшість таких арештів, якщо ми говоримо про посадовців, то вони пов'язані з корупційними схемами. Тобто їх звинувачують в корупції. Ми таких колаборантів не вважаємо політв'язнями, оскільки вони самі обрали свій шлях, а то, що вони там їх звинувачують як корупціонерів, там, чи то, що вони там вкрали гроші там, з федерального бюджету чи республіканського, нас це не дуже турбує, скажімо так. Що стосується інших колаборантів, в тому числі, от вони цілеспрямовано використовують таких громадських діячів, скажімо так. І от прикладами є такі так звані блогери. І зараз дуже такий активний блогер Таліпов. Ну, я знаю його ще з українських часів по Криму. Він намагався бути в свій час таким активним, активним активістом в українські часи громадським. Але ми бачимо, що він більше виконує такі завдання ФСБ, коли таке створює громадську таку думку про те, що на деяких публічних заходах використовувалася чи українська музика, чи українські пісні, чи українські там вірші та інше, чи українська символіка. Але поки що до Таліпова не було ніяких, скажімо, таких переслідувань. Ну, я вважаю, що це зараз не на часі, і колись він також буде, з одного боку, скриватися від правоохоронців українських, а з іншого боку, він стане жертвою окупантів. Я в цьому впевнений. Ну, наприклад, є інші така особа, як Умеров, як його, Айваз. Я навіть його ім'я зараз забув.
От я не знаю, розкажіть.
Так, Умеров Айваз. Є така людина, яка використовувалась також Федеральної служби безпеки, який намагався постійно, ну, скажімо, провокував кримськотатарських бізнесменів, наприклад, які там чи провокував кримськотатарську інтелігенцію, приходив до них, там, брав, робив там, скажімо, селфі і намагався і або тиснув на них, щоб вони в камеру сказали, що вони підтримують, наприклад, СВО. Ну, ми ж розуміємо, коли мова йде про підприємців, які намагаються заробити гроші, щоб там забезпечити свою родину чи забезпечити, допомагати, скажімо, збереженню ідентичності кримськотатарського народу, підтримуючи такі от проекти, я би сказав би так, які спрямовані на збереження мови, незалежно від держави, від окупаційної влади, да, на збереження там якісь там заходів для того, щоб можна було б зберегти от, ну, консолідацію представників корінного народу. Він цілеспрямовано приходив і говорив: ну-ка скажи, як ти відносишся до СВО? Ну, як ви думаєте, от ця людина, яка, якщо вона скаже там, що вона не підтримує, то на наступний день до нього прийдуть там силовики, ФСБшники, наприклад. Чи він робив, наприклад, коли там приїжджав до домівки Мустафи Джемілєва там і закидував яйцями, там його, кидав яйця в його двері, наприклад, знаючи, що там немає ні Мустафи Ага, ні його там дружини, наприклад. Або там приходив до інтелігенції, мається на увазі цих, хто там вчителя в школах, наприклад, або там медики, або вчителя, викладачі в навчальних в вищих закладах, також приходив і також намагався це сказати. Ми ж розуміємо, що люди вимушені були там, допустимо, про це сказати. І зараз що сталося з цим, ну, я навіть не знаю, як його назвати, цим суб'єктом, скажімо, ну, навіть його суб'єктом не хочеться називати, але він зараз, його осудили на 3 роки, засудили, і він знаходиться зараз в в'язниці, в російській в'язниці. Тобто він настільки перестарався, що сьогодні він знаходиться в в'язниці. А він зі свого боку намагався все демонструвати, говорити, там, призивав молодь кримськотатарську і провокував кримськотатарську молодь, що треба от йти і воювати в СВО, а там і брати таку участь. Тобто, от цей персонаж, він от є таким от прикладом того, що ну не треба співпрацювати з окупантами, а якщо ви вимушені щось робити, то робити і то, що не є злочином. Ну, це дійсно, коли люди мешкають на окупованій території, вони вимушені там щось робити, але це не має бути злочином, це по-перше. І ми постійно попереджуємо, постійно системно інформуємо, що є злочином, що ні. І з іншого боку, не треба проявляти і ніяку ініціативу, тому що це дійсно мається на ініціативу на підтримку, скажімо, окупаційної влади, як це він робив. От він і <laughs> зробив свою ініціативу, що зараз знаходиться в в'язниці.
Я нагадаю, що ми говоримо з Ескандером Барієвим, членом Меджлісу кримськотатарського народу, з головою Кримськотатарського центру. Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Валентина Троян. Я хочу зазначити, що ваша підтримка нас на Ютубі – це дуже сильна мотивація для нас, тому долучайтеся і у коментарях можете пропонувати свої теми для наших ефірів. Ескандере, я хочу, у нас небагато часу залишається, спитати про те, чи вдається вашому кримсько-татарському ресурсному центру документувати якісно повною мірою випадки переслідувань людей, тому що хтось, може, не хоче розповідати. Я розумію, що майже 10 років триває окупація, і, здається, вже люди змогли зрозуміти, як поводитися у цій ситуації, але все одно, коли це стосується там безпосередньо тебе або твоєї родини, ну, люди інакше можуть діяти і вже дивитися на цю ситуацію.
Ну, коли ми говоримо про документування, то тут ну, чітко, і давайте будемо відвертими, треба говорити про те, що якщо ми хочемо використовувати в процесуальному плані, то тут мають працювати компетентні державні органи, ну, мається на увазі там прокуратура, Нацполіція та інше. І ми в тому числі співпрацюємо, ми по можливості надаємо інформацію або надаємо інформацію, яка може використовуватися в процесуальному плані. Це по-перше. По-друге, ми дійсно з 2016 року намагалися вибудовувати отакий механізм, як це можна надавати, як сприяти тому, щоб всі ці злочини були зафіксовані, всі ці жертви могли надати показання компетентним органам України. Ну і по-третє, ми збираємо інформацію, і Кримськотатарський ресурсний центр розробив такий електронний реєстр про порушення прав людини і воєнних злочинів. Ми цей реєстр також плануємо, він дуже такий системний. І тут системний в чому? Він дуже важливий, там фіксується в цьому реєстрі, як, скажімо, жертви репресій, злочинів і порушень прав людини і воєнних злочинів, так і свідки. І тут якраз таки можна чітко далі вибудовувати наступні дії. І в тому реєстрі у нас в тому числі є вже більш повністю зібрана інформація, яка буде корисна в процесуальному плані. І от якраз таки тут більше у нас зареєстровані люди, які змогли виїхати на територію материкової України і надати нам таку інформацію. Тобто, от таке є.
Дякую вам за розмову, і я сподіваюся, що ми ще будемо торкатися цієї теми і більше деталей ви зможете нам розповісти безпосередньо про те, що відбувається в окупованому Криму. Єдине, що я хочу, у мене наступна тема буде в ефірі, ми будемо говорити про те, що Велика Британія анонсувала, що, ймовірно, може оголосити вже згадану вами організацію Хізб ут-Тахрір екстремістською небезпечною. Хочу вашу думку наостанок з цього питання.
Ну, скажімо так, що стосується Хізб ут-Тахрір, то є деякі держави, де заборонена організація Хізб ут-Тахрір. Ну, це окреме питання, я думаю, тут окремо можна передачу проводити, тому що ще в українські часи в Криму проводилися такі круглі столи, такі експертні консультування про те, треба ли вважати Хізб ут-Тахрір екстремістською організацією чи ні, і наскільки це небезпечно чи ні. Ну і отут я хочу сказати про те, що дійсно оці ці процеси, в першу чергу, на мій погляд, пов'язані, можливо, із цими процесами, що відбуваються на Ближньому Сході. Ну, з іншого боку, я вважаю, що отут треба вивчати, треба, скажімо, контролювати всі ці процеси, але ну, коли ми говоримо про свободу совісті і свободу віросповідання, отут якраз таки держава просто має створити, не заважати, створити умови для розвитку любої релігії, яка існує, але от всі ці проявлення, які можуть нести якусь там загрозу як державі, так і суспільству, то дійсно своєчасно треба реагувати. Але ми зараз говоримо про Хізб ут-Тахрір, і Коли говоримо про Хізб ут-Тахрир, ну, вони, от їх, да, от, коли я спілкувався з подібними людьми, вони говорять, що ми не проводимо якусь підривну діяльність, ми мирно намагаємося продемонструвати, що, скажімо, ну, існують різні ідеології, і чому от ідеологія про те, що в основі державного управління може бути іслам, не може там відкрито мирним шляхом ми не можемо боротися. Тобто, отут, якщо це так, то це не є загрозою, і дійсно кожна думка, кожна ідеологія, яка не є, скажімо, загрозою для держави, до суверенітету, має існувати. Тому, я думаю, тут якраз таки, во всякому випадку, в Криму до окупації Криму були організації, які офіційно були зареєстровані в Україні, це Давет, і там були дійсно представники Хізб ут-Тахрир, і вони, ну, скажімо, не було у нас ніяких проблем. Тобто не було загрози як такової. Тому от тут я вважаю, що треба надавати можливість людям, щоб і більше працювати над тим, що є вірно, що ні. І дійсно нам треба робити все, щоб ми зміцнювали нашу суверенність, нашу державу.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, говорили ми з Ескандером Барієвим, членом Меджлісу кримсько-татарського народу, головою Кримсько-татарського ресурсного центру. Говорили ми про випадки переслідувань і утисків людей в окупованому Криму. І з паном Ескандером буду прощатися і дякувати за розмову. А вам же скажу, що ми ростемо завдяки вам, тому долучайтеся до нашого YouTube-каналу, до нашого неймовірного ком'юніті на YouTube і пропонуйте свої теми, залишайте свої коментарі та зауваження.